Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі Ми розсадник декоративних ягідних культур. Сьогодні будемо вдома саджати ось таку прекрасну красуню. Я думаю, що майже у кожного вона має бути в дворі або хоча б щоб просто була обична або декоративна. Ось у мене є сортова смородина на штамбі. Як думаєте, що це за сорт? Сорт Пендула. Ось така штамбова шовковиця, що в'ється донизу. Ось є виведено окуліровку. Покажу ближче окуліровку. Бачите, тут дві бруньки зокуліровано, бо є на одну, а найкраще, щоб було три з трьох боків. Це ж рахується найкращий штамб. Сьогодні будемо саджати таку красуню, що нам для цього буде потрібно. Ну, найперше це зробити ямку, це штикова лопата. Любу лопату використовуєте, штикову або, можливо, яка у вас є. Відро води. Саме головне для цього буде потрібно хороший настрій. Глибина посадки має бути у нас приблизно ось така. Найперше, що я роблю, це заливаю водою. Хоча у нас так волога є. Видно глибину посадки, так? Да? Та й добре. Зараз напітається наша водичка. Шовковиця ця може родити, родить вона плоди, але невеликі, не такі, як, можливо, є сортові сорта, а не дички. Якщо у вас пісок, глина, використовуємо ґрунт, чорнозьом. Мені незручно. Так. Виставляємо рівно. Так. Заливаємо далі водою. Чекаємо хвилину-півтора, щоб впіталася вода. Так, далі знову насипав я слой землі і знову затоптую. І в мене є, звичайно, торф. Кого є, може сипати, кого нема, може не сипати. Хто як хоче. Це не є обов'язковим. Чуть не впав. І все, я підрівняю рівень землі. Тут густа трава. Опа.
І вже можна щось ставити. Можна ставити ці пластикові бордюри. Що вже бажають, то може ставити. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. А завершення відео виглядає ось так. Що я зробив далі? Далі я зробив, підрізав шовковицю на третю бруньку. Тобто 1, 2, 3 я підрізав. Там 1, 2, 3 підрізав. Для чого я підрізав? Щоб корінилася краще моя шовковиця штамбова. Плакуча. Плакуча шовковиця. І так я зробив обрізку. Нічого страшного в цьому немає. Так працюємо, так вона має вигляд. Як заквітне, не заквітне, як ож заживе, я вам покажу відео.